Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити блинчики. Ось що нам потрібно. Борошна чотириста п'ятдесят грам, цукру дві чайних ложечки, п'ятсот мілілітрів молока, три яєчка. Сіль, сода та олійка ще понадобиться. Яйця вбиваємо. Яйця додаємо цукор, сіль. Так, соди не знайшов, у мене розпушувач тіста. Збиваємо. Так, молоко я підігріваю, воно повинно бути тепленьким, не кип'ятком. Слідкуємо за температурою. Добавляємо борошно. Перемішуємо. Вливаємо молочка. Не все поки. Отаке у нас вийшло. Заливаємо молоко те, що у нас залишилось. Так, повинно у нас отак вийти. Даємо йому настоятися хвилин десять. Так, чуть не забув. Дві ложечки олійки наливаємо. Даже, даже три візьмемо. Перемішуємо. Так, вливаємо сковорідку олійку та салфеточкою розтираємо. Розігріваємо сковорідку. Кучка вже більше робиться. Жидкості поменше стає. Так, ось де в нас скільки вийшло блинчиків. Я їх не рахував. Це простий рецепт якраз для праздника Масляниця. Так що рекомендую всім повторити даний рецепт. Так, ось де одненький я намастив медом. Зараз будемо куштувати. М, це, це смачно. Це дуже смачно. Мені подобається. Всім рекомендую. Так, дякую, що подивилися дане відео. Якщо вам сподобалося, прожимаємо вподобайку. Всім смачного. До зустрічі!